Патрульна поліція оголосила про новий набір. Майже тисячу триста поліцейських візьмуть на службу у Києві та Одесі. Потім проведуть набір по всій країні. Новобранці патрулюватимуть безпеку на трасах та боротимуться з вуличною злочинністю.
Наша місія – захист правопорядку, бо без цього ми не зможемо збудувати щасливу та безпечну державу. Ви – патрульна поліція України.
Набір до патрульної поліції триває. Приєднуйся.
Патрульна поліція шукає нових співробітників. тисяча двісті сімдесят копів планують взяти на службу в Києві та Одесі.
З яких сімсот сімдесят посад ми пропонуємо поліції міста Києва і п'ятсот посад поліції міста Одеси. Основна ідея сьогоднішнього набору, що ми велику кількість працівників набираємо для роботи в дорожню поліцію.
Першочергово новобранці слідкуватимуть за безпекою на трасах міжнародного та державного значення, а також проблемних дорогах.
Это не но старая ГАИ, это патрульные полицейские, у которых функции те же самые, которые есть у патрульного полицейского в Одессе, в Киеве, в любом э, областном центре, где есть у нас патрульные полицейские. И, в то, и плюс функция э, обеспечения безопасности на дорогах.
Для цього поліцейських оснастять всіми необхідними технічними засобами. Ще одні вже посилені бригади патрулів боротимуться з вуличною злочинністю.
Патрульні, які, до яких будуть виставлятися біль, вищі критерії щодо фізичної підготовленості, щодо акценту, так би мовити, на вуличну злочинність і на громадську безпеку. Якоїсь дуже відмінної зброї від тої, яка використовується в національній поліції, не буде. Це просто буде посилений і фізично, і, можливо, за, за своїм захистом патруль.
Загалом патрульні наголошують, ніякого відтіку кадрів немає, просто розширюють свій штат, в тому числі і через майбутній запуск дорожньої патрульної поліції. Кажуть, на сьогодні з дванадцяти тисяч копів по всій країні не вистачає більше шестисот, половину з яких у столиці.
Хтось прийшов і е, зрозумів, що це не його, хтось не зміг е, підлаштуватися під графік, у когось якісь сімейні проблеми чи якісь проблеми з переїздом, переміщенням. Це е, життя і це нормальний процес. Тобто не можна говорити, що у нас серйозний там відтік кадрів. Ні.
Анкети потенційних новобранців приймають від сьогодні і до вісімнадцятого квітня. Після Києва та Одеси набір оголосять по всій країні. Всього планують залучити понад чотири тисячі п'ятсот нових патрульних. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.